Прифронтове місто Одеса, якому нарешті з Києва дали гроші. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Чому гроші? Тому що ми входимо в програму, за якою прифронтовим територіям України буде виділений один мільярд гривень, а конкретно Одесі уряд постановив виділити сто мільйонів гривень. Зараз ми почитаємо на що. Ми в Одесі настільки звикли до фрази, що грошей немає ні на що, що повторюємо це все мантру. Що б не сталося, у нас ніколи грошей немає. Так от, додаткова фінансова підтримка від держави зараз у нас повинна піти нарешті на якісь класні штуки, дуже потрібні. На що конкретно? Значить, критичні задачі, які місто може з допомогою Києва закрити, це облаштування укриттів, ремонт тепломереж, відновлення водопостачання і електрики, приведення в робочий стан пошкоджених об'єктів, закупівля техніки, транспорту і пального для комунальних служб. Все те, про що ми кожен раз вам товчемо у що. І це те, на чому в нас стабільно чомусь розкрадаються кошти, і через це в них цих коштів завжди немає. І в нас з вами, відповідно, теж. Наша подяка і низький уклін віце-прем'єру з розвитку громад і територій Олексію Кулебі за те, що нарешті прийняті своєчасні рішення по грошах. Ну і великі наші е, благання і мольби до Сергія Лисака. Ми сподіваємося, що ці кошти все-таки дійдуть до місць призначення і що в нас в нашій прекрасній Одесі щось зрушиться з мертвої точки, і в нас не буде більше причин мамкати кожен раз у що, як у нас все погано. Дорогі одесити, гості міста, а якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, традиційно, ви знаєте, що робити, прилітайте до нас в коментарі, і ми побачимося неодмінно на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Грошей нам з вами і побільше.